Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу розповісти про прибирання перед школою. Була сьогодні в школі разом з іншими батьками. Ми прибирали в класі, де буде навчатися, ну, наш син і інші дітки. Перед тим там був клас іншої вчительки. Вона, ну, я не знаю, чи виїхала, чи в інший клас перейшла, чи, можливо, взагалі її в Україні немає. Словом, там треба було все викинути, перебрати, дещо залишити для нашої вчительки і розкласти, помити і розкласти речі нашої вчительки. Е, речей дуже багато. <laughs> Я взагалі перший раз побачила стільки, ну не можна це мотлохом назвати, це і не макулатура, але, знаєте, роботи дітей, роздруківки, видатні, роздатні ті матеріали. Стільки всього було. <laughs> Боже, ми натомилися, нас було, ну, разом взятих десь дванадцять чоловік, на дві частини дня ми розділилися. Ми і штори, не, не штори, а ці жалюзі мили, е, вікна, всі шафи, ясне діло, і прикрашали ж клас, і ще будемо прикрашати клас, і це вже я принесла циферку і одиничку для фотозони. Ну, правда, не буде так, як такого святкування ніякого. Е, прикрасили це все. Я дуже втомилася. Ще безсонна ніч була сьогодні, бо була повітряна тривога, атака. І вчора було святкування дня народження сина. Словом, знаєте, все це так наклалося, я дуже виснажена. Але з іншого боку, є дуже класні і приємні моменти, тому що я познайомилася з кількома мамами. Прийшла додому, помінялася з чоловіком, він ліг спати, а я вже з дочкою і з Орестом сиджу. Чекаю, доки він відпочине, бо теж всю ніч не спав. Це дуже виснажує. Ну, власне, ось такі новини. Сил якось кудись іти немає, хочеться прямо лягти і поспати, але теж цієї можливості нема. Тож я е, п'ю каву багато і, не знаю, вмилась, ось зараз прийняла душ трошки, е, помила голову, щоб освіжитися. І сподіваюся, що до вечора я якось наберусь сил, може вийдемо трошки на прогулянку, але не знаю, наскільки довго, може просто на майданчик з дітьми. Сподіваюсь, у вас все добре, бережіть себе і продовжуйте дивитися це відео.
І починаємо наше прибирання з того, що згрібаємо з дітьми іграшки, та я пропилосошу. Взагалі діти не дуже полюбляють збирати іграшки, але <laughs> можна по відео подивитися, як вони це роблять. Хтось відсиджується, хтось перекладає заняття на іншого, ходять, командують, але не збирають. Я, звісно ж, допомагаю часом. Більшість випадків ми дозбируємо іграшки з чоловіком, тому що вони не все збирають під меблями і так далі.
У нас є таке правило, щоб не захаращувати вітальню, бажано гратися на другому поверсі, але це правило, як ви бачите, не сильно дотримується. Тож у нас тут уже, можна сказати, всі нижні яруси моїх полиць зайняті дитячими іграшками. Я вже з цим змирилась. Раніше там були якісь мої речі, речі для сім'ї загальні, але зараз суто іграшки. Напишіть, як у вас, чи ваші діти граються в кімнатах, чи відведених для цього місцях. У мене іноді просинається бажання просто всі іграшки заховати, залишити дві-три, щоб не розкидалося. Та переходжу до прибирання також на кухні. У нас відключили в цей день воду, тож я вирішила скористатись цим пилососом, який одразу і швабра, тому що ним можна зробити вологе прибирання. Воно, звісно ж, не таке, можна сказати, генеральне, якісне, як прибирання шваброю, але за умов відсутності води нормально. Орест уже не те, що ходить, він уже залазить на сходи, також може залізти на якусь із полиць, на ось цей комод, то за ним потрібно приглядати. Дуже швидко ростуть діти, і, знаєте, буває так, думаєш, боже, ще він маленький, ще геть далеко до того дорослішання, а потім не встиг озирнутися, як уже дитина ходить, говорить і так далі. Ось зараз цей процес, коли Орест швидко набирає у розвитку і учиться робити всі ті речі, які вміє доросла дитина. Я тим часом взяла ганчірку для поверхонь скляних і дзеркальних, і нею проходжусь по фасадах кухонних меблів, тому що трішки брудні були, та холодильник протираю, а також мікрохвильовку. Дуже гарно вона забирає відбитки від пальців, і приємно, що не потрібно використовувати побутову хімію, оскільки зараз всі вікна зачинені і працює кондиціонер, то це дуже актуально, щоб не дихати хімією. Отож, разом з вами заряджаємося енергією і приступаємо до хатніх справ.
А зараз будемо з вами прати ось цей стілець. Він уже дуже брудний, плями тут різноманітні, потрібно його почистити. Взяла ось такий плямовивідник, він використовується і для меблів в тому числі. Гарно його напшикую на тканину і буду водою просто і губкою чистити. Одразу скажу, що результат дуже класний, мені сподобалося. Головне гарненько, можна сказати, протерти так, щоб засобу мінімум залишилося на цьому комоді, і поставити сушитися. Бажано, щоб просихало без плям. Як це зробити? Не сильно мочити тканину, тобто не так, щоб аж там стояла річка, просто якби вологою ганчіркою, а не суто мокрою. І ще використовую ось таку щітку для того, щоб тканину прочистити. Дуже гарно справилася з усіма плямами і висохло, і я вам зараз ставлю фотографію, як гарно вийшло. А також тією водою, що лишилася, вирішила протерти стільці. Тут діти бувають ногами ось так наступають і залишається бруд. Знаєте, зараз дуже багато часу вони босі на вулиці у нас і, відповідно, приходять, поки там помиєш їм ноги, вони встигнуть уже десь там присісти, стати. Словом, ось такі от брудні місця виявила і потрібно їх поприбирати. А також прибираю Ніжки від нашого стола, теж тут є якісь забруднення, щоб уже було чисто. Вирішила протестувати цей засіб на моїх ось таких плитках для того, щоб було м'якше ходити. Теж дуже гарно цей засіб прибирає забруднення, звісно, не прямо ідеально, але набагато біліші стали ось ці плиточки, тож я ті місця, де бачила явне таке забруднення, вирішила протерти також.
До речі, мій тато письменник, і ось він видав книжку віршів про Мирона і про Ладу, моїх дітей, в минулому році. Тут різні фотографії з нашого життя та вірші. Якщо вам цікаво, ви можете зайти у Фейсбук, знайти ім'я Василя Головецького, і в нього на сторінці дуже багато віршів, зокрема із цієї збірки. Ну та, звичайно, з інших. Якщо вам цікаво, дуже гарні вірші, мій тато гарно пише. Тож я так від щирого серця вважаю, що він заслуговує визнання, бо він дуже-дуже талановитий. От справді, перейдіть, і ви не пошкодуєте, вірші дуже чіпляють за душу. Хотіла зараз вам показати подарунки, які отримав Орестик до дня народження. Це деякі з іграшок саме, тому що буває, що йдеш на день народження до якоїсь дитини маленької і нібито речі, це зрозуміло, а от які іграшки будуть актуальні, так, ось на рік, на півтора.
Ми купили Оресту ось таку, ну, вона недорога, іграшка їжачок. Типу це сортер, розвиває моторику рук. Є тут така, ой, є така основа пластикова з отворами. І ось ці штуки, голочки ніби потрібно просовувати. Дуже прикольно, що потрібно координацію розвивати. Ну і яблучка, вони теж там фіксуються між голочок. Така прикольна іграшка. Дуже гарний пластик, в принципі, нам сподобалось, та ще й зроблено в Україні, ось зараз прочитала. Коштувала вона недорого. Так, є ось така на два роки це конструктор дерев'яний, але дерев'яний конструктор, в принципі, може бути в будь-якому віці. У нас не дуже багато дерев'яних іграшок, потрібно десь дістати ще, там був у нас конструктор. Як бачите, це дерев'яний конструктор, ліс, там от таке щось, е- якісь тваринки, бачите, корівка тут ось, жирафа, лев, крокодильчик типу можна поскладати. Ну, це завжди актуально, це розвиває увагу, моторику, знову ж таки, і безпечно. Навіть дитина, якщо буде гризти, то не страшно. Ще ось така <laughs> теж сортер іграшка мор- морквинки. Кума подарувала також. Дуже симпатичні морквиночки, вони з дерева. І тут фетр ми ще не відкривали, але це дійсно така милота. Підходить на вісімнадцять місяців, ну, нам на рік подарували, думаю, він уже зможе сортувати. Так, і ще, я оце точно не розібралася, що це. Е, кольорові, кольоровий класифікатор. Коротше, чашечки різних кольорів, і тут ось такі тваринки різних кольорів, і потрібно по кольорам посортувати. Сортер такий е, за системою Монтессорі, дуже класно. Словом, це все, щоб, знаєте, дитинка розвивалася, собі гралася, якось сиділа трошечки там, е, проводила час сама з собою, з іграшками. Я думаю, це дуже класні подарунки. Дуже вдячна всім, хто подарував. Ну і ще, звичайно, сестричка, кума, батьки, всі все різне дарували, вже не буду все показувати, там трошки особисте. Дуже вдячна і сину все зайшло.
А ми з вами переходимо у спальню і будемо складати у шафі.
Спасибі.
Останнім часом накидала туди багато речей після прання, одягалась, переодягалась, і за тиждень там уже такий хаос, потрібно навести порядок. Є в мене така риса, що я буває кину, а складаю вже потім, тому що не зовсім є часу складати одразу, коли приходжу в кімнату, бо потрібно, до прикладу, швидко обслужити дітей, там помити їм ноги, потім забуваюсь, потім якісь інші справи. Ось, і, власне, раз на тиждень доводиться тут наводити порядок. Тож я перепрошую за цей хаос, який ви бачите. У мене так не завжди, звісно, але, можна сказати, половину ось часу більш розкидано, ніж хотілося би.
У цих контейнерах я зберігаю домашній одяг, його я зараз і складаю. Зручно, коли видно кожну річ, потім виймаєш, а решта, в принципі, не перевернута. Я також чоловіку цю систему запровадила, він каже, що користується, але бачу, що теж поруч кладе якісь такі речі, які неохота кожен раз засовувати в контейнер, мабуть, ті, що він використовує на щодень. Ну, в принципі, нічого страшного, оскільки ми не дуже були звиклі до такої системи, то зараз вчимося і будемо, я сподіваюся, далі так користуватись. Я складаю ті речі, які в мене були випрані, взагалі нема бажання прасувати, тож вже воно таке пом'яте і буде складене. Бувають у мене такі дні, не хочеться нічого прасувати, хоча там і суконь вже накопилось, треба було б попрасувати, але літо завершується, я думаю, що ще кілька разів якусь сукню дві поношу, а далі буде, певно, вже холодніше, і я їх заховаю в іншу шафу і вийму інші сезонні речі. Також тут подивилася, що потрібно шорти попрати, збираю в прання, і е, мої спідниці вішаю на вішаки. Їх теж було б добре попрасувати, але вже нехай. І буду також переходити із своїми справами домашніми в дитячу кімнату. Знаєте, що я помітила? Що діти після того, як поносять одяг, кидають його назад в шафу. Мені не завжди є часу відслідкувати, куди вони кладуть одяг, і тут я помітила <laughs> цілу гору брудних речей після прогулянок, після дитячих майданчиків, в піску, в плямах, впереміж із чистими речима. Тож я зараз відсортувала все брудне і відправила в прання, і складаю по категоріям для сина. Наприклад, окремо всі світери у нас висять, також окремо поскладала кофтинки з довгим рукавом та окремо таку літню ще полицю залишила, де шорти та футболки. Що цікаво, що є шорти, яким уже два роки, і вони <laughs> були для нього нормальні і в три, і в чотири, і зараз в п'ять-шість років ще актуальні. Ось, і вони слугують досить довго. Він, в принципі, зараз витягнувся, худенький такий став. Тож ми носимо ще й позаминулорічні речі. Ну, звісно, з футболками тут по-всякому буває. Буває, що деякі налазять, деякі ні. А ось е, кофтинки із довгим рукавчиком, на жаль, так не можна носити, то ми передаємо в спадок е, дочці. Я перебираю одяг, знову ж таки помічаю дуже багато е, речей, які варто було попрати, але діти відправили чомусь у шафу. Дуже спекотно, ви вже вибачте, <laughs> що я така на відео Набурмосена. Справа в тому, що спекотно і дихати нема чим. Це єдина кімната, де у нас не стоїть кондиціонер, тут дуже жарко. Ми навіть вночі вже мусили вмикати кондиціонер, хоч я дуже не люблю спати під ним, тому що продуває око і вухо, і взагалі з того боку, де кондиціонер, мені завжди надуває. Але було вже занадто спекотно. Ось таке жарке закінчення літа. Ми, нагадаю, <laughs> проживаємо на дев'ятому і десятому поверхах, і в нас дуже жарко. Знаю, що в приватних будинках такої проблеми немає, але є інша – це комарі. Втім, я вже й не знаю, що краще, <laughs> тому що літні місяці тут перебувати дуже важко. Але зате дуже приємно взимку, коли у всіх холодно вже і потрібно топити, ми можемо до початку грудня взагалі не вмикати опалення. І це така своєрідна економія. І мій чоловік каже, що все ж таки холодних місяців більше, ніж теплих в Україні поки що. Тож ми, якби, можна сказати, маємо таку досить гарну перевагу. Я перейшла вже складати речі дочки. Вона взагалі дуже любить все поміряти і вийняти. Тут навіть можна, можна сказати, і не варто було так сильно старатися, <laughs> тому що вона все міряє, все міряє, одягає, дивиться на себе в дзеркало, обов'язково е, прихорошується і потім, звісно ж, не складає. Вже її син старший навчив складати речі, але вона вважає, що не хоче, і все так і лишає. Але я не полишаю надії, що хоча б кілька днів тут буде порядок, тому що часом одягаю дітей не я, а чоловік, і він теж, коли не бачить, де що лежить, хаотично виймає будь-яку річ, а це теж не дуже ок, тому що носяться одні й ті самі речі, а деякі взагалі забуваються. Я зараз виймаю футболочки окремо, кофти з довгим рукавом окремо, і також всі її легінси, спіднички, шортики виймаю, щоб вона їх бачила і могла одягати. Швидко ростуть вони, знаєте, у нас немає після дочки кому, в принципі, віддати дівчачі такі речі. Це нам їх швидше передають, бо у мене у куми двоє дівчат, і вона нам багато чого постачає, можна сказати. А от хлопчачі я із задоволенням залишаю, тому що, в принципі, половину йдуть для дочки, як у такий унісекс, а, а ще частину передаю знайомим своїм. І, власне, ось так якось речі закінчуються. Нещодавно я подумала, що варто б уже купити якийсь комбінезон на осінь для сина найменшого, і згадала, що а, у мене є два комбінезончики, якраз будуть йому на цю осінь.
тому що не встигла їх продати на O L X. Поскладала в шафі і буду міняти їм постільну білизну та хочу тут також пройтись пилососом, чомусь дуже багато піску. Все ж таки діти його понаношують то в якихось шкарпетках, то в кишенях. Ми коли приходимо з вулиці, то просто беремо взуття і цілу гору піску <laughs> висипаємо з нього. Ну а далі вже ногами діти переносять. Застеляю їм уже випрані простирадла на резинках, вони дуже зручні, тому що попередні, які я щойно знімала, все ж таки скуйовджуються. Їх уже не варто використовувати для старших дітей, і в них дуже теж жарко, син навіть кілька днів, точніше кілька ночей приходить і засинає у нас біля кондиціонеру, тому що каже, що йому важко дихати в кімнаті. Ось так от е, з цією спекою, але гріх жалітися, як подумаєш про наших захисників, як вони, окрім того, що спека така, то ще й на собі якісь мають обмундирування, захист, броню, то взагалі дуже важко їм перебувати під, в таких погодних умовах. Я прошу Бога, аби він їх вберіг і дав їм сили. Я вже закінчую тут пилососити і також заодно мити підлогу, можна сказати. А коли буде вода, вже зроблю це більш якісно, але все ж таки якесь освіжила, скажімо так, територію і якесь вологе прибирання здійснила. Чому я рада, вже, думаю, буде трішечки легше дихати. І хочу залишити сьогодні у ванні оці всі деталі з-під пилососу, помити їх під душем, коли з'явиться вода, та буду прати ганчірку, вже вона теж брудна. Потрібно це часом робити, щоб, можна сказати, не заводилось так багато бруду. Є ці зйомні насадки, самі ганчірки різних, різних характеристик, такі більш прорезинені, менш прорезинені. Тож залишаю цей пилосос тут і ще потім ним займусь.
Поприбирала я на другому поверсі більш-менш, пил потім попротираю ще, поміняла постіль, поскладала в шафах, це головне, що я сьогодні планую. І залишиться лише зробити прання.
Ось такий молочний коктейль приготувала. Тут молоко, малина, цукор, банан. Ще якби м'ята була, то можна було б м'ята, якщо хтось полюбляє. Дуже смачно. І ще приготувала ось такі млинці. Вони тоненькі, тут не дуже багато борошна на сметані і на молоці, але смачненькі. На сніданок робила трішки, деякі більш засмажені, деякі менш. Загалом смачно. Це не оладки, а такі тоненькі, як наче млинці. Можна, в принципі, робити і на всю сковорідку. З варенням і з йогуртом класно.
І на цій смачній та красивій ноті закінчую своє відео. Дякую вам за перегляди, залишайтесь на моєму каналі, поставте пальчик догори, якщо вам відео сподобалось, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!